Це тур чемпіонської групи першої ліги Металіст 19-25 проти металіста. Величезне турнірне значення цього поєдинку. Про мотивацію одних і інших. Будемо говорити трошки пізніше. Зараз бачимо, як обидві команди з'являються. Пікає. Він так взагалі зайшов трошки в офсайд. Зробив крок назад. Пішла подача від діхтаря. На виході грає. Зараз в атаці Металіст 19-25. Входження в штрафний майданчик. Від Рашиці. Простріл. Просто неймовірна купа. А, так, подача від Металіста. Теж навесні виділяється дриблінгом і рвучкістю лідер нападу. Металіста пасує праворуч. Подача. Замикає Саєнко. Трошки йому бракує сантиметрів. Рашиця входить до штрафного майданчика, але до кінця повноцінно обійти суперника не вдається. М'яч в нього відбирають. Металіст під тиском. База. Зараз обкрадає гострий кут. і Ніхто не замикає. Цей поєдинок Чорноморець також залишається напарником у центрі. База високої арі не замикає. Дігтяр. Хороша подача. удар і м'яч у сітці. Повне, повнісіньке Дежавю. Габріель Гомес знову забиває в харківському дербі. Знову після асисту Кирила Дігтяря. Литвиненко. Калітвінцев. вицілює подачу. Калітвінцев, Це його почерк! Пробиває. Ще й від воріт показує арбітер. Арі виконує навісну перед Дачумба. Рашиця ніхто з них не пробиває. Пан Цибулько трошки дає простору для боротьби. Рашиця з м'ячем на лівому фланці, Йде обігрувати приходька. Вривається, Рашиця до штрафного майданчика. Останньої миті. Приходька вибиває м'яч ще навіть не на кутовий. Зате заявляє про те, що Арі Боура. Буде... Пізніше про Кудрівку. Ба, удар і Рибак тягне. А ось найкращий момент. Металіста 19-25 у першому таймі. Калітвінцев. Теж вицілює подачу влад. В новому матчі за бізнесом. Напевно, Металіст свій єдиний удар в площину, втілив у гол в першому таймі. А от зараз може бути гостро. Діхтяр, другий удар в площину і другий гол! Кирило Діхтяр! 2-0 на 48-й хвилині. Ох, як пробив! Як вліпив затріщину буквально. Кирило Діхтяр. Тут 3-2. Навіть Металіст виходить у контратаку. Цвіренко Грає на правий фланг. Там Вернатус. Пробиває він, блокує Чорноморець. Чурком. Моура. Скидка на Юрченка. Отримає передачу відповідь. Арі Моура. Його простріл! Федорів. Подивимося, що з цього вийде. Хороша подача Юрченка. на дальню. Офсайд. Є... До того ж. Вудочі Данило Тепляков вигризає вже не перший м'яч. Така накидка від Багачанського. І Ще одна. В ближній кут полетів м'яч. Шати штрафний удар. Вчасно відпустив Вернатус. Рашиться. Удар. В дальню. Діо! Oh! Забиває металіст 19 19.25. Рашиться. Шедевральний гол. На 64-й хвилині Металіст 19-25. Скорочує відставання. Чорноморець. Моура. Моура зупиняє. В розріз пас. Удар! Сейври Бака! Прекрасні дії Арі Моуре. Вернатус. Два слоти і три заміни. Моура, удар! Два мора! Мора! забиває. Щойно помінявши позицію. Сьомий номер металіста 19-25 зрівнює рахунок не сильним, але дуже-дуже прицільним ударом в Дальній Кут. Гаджиїв. Зміщується у центр Гаджиїв. Його передача низом на Мбамба. Падає в штрафному майданчику. Хитає головою. Надальню на стійко. Є скидка. І є удар! Ситуація один в один. Миреков намагається встигнути страхувати. Чудомере йде сам на Чорноморця. Чудомере. Штрафного майданчику. Пробиває рикошет. Довгенько посувають гравця металіста від м'яча. Литвиненко. Салюк. Салюк. Виконує подачу. Така зависуха. Простенька подача була виконання Салюка. Гаджиєв. Зміщення і подача. Моура. Скидка. Ох, яка невдала передача. І Вернатус допрацьовує. спірний м'яч залишається. Може бути небезпечно. Кравець. Накидає кравець. Рибак має зіграти на виході. Купа мала була в штрафному майданчику металіста. Гаджиєв. Зараз засильно. Засильне. Падіння чергове. Дивимось. Кобас відкрив рахунок на 19-й хвилині. Дігтяр подвою перевагу гостьового металіста на 48-й, але після того металіст 19 25 все ж таки зміг забити два м'ячі, класний удар від Рашиці та завершення від Арі Мовера на 63-й та 69-й хвилині рахунок 2-2.